У серці Голлівуду розташовується пост сорок три. Це приміщення гілки некомерційної організації ветеранів «Американський легіон». І тут особливий день. Його відвідують українські військові, які прилетіли до Лос-Анджелеса із Нью-Йорку, де перебувають на реабілітації після отримання протезів. п'ятдесятиоднорічний Геннадій Удовенко, боєць сімдесят третього морського центру ес ес о, каже, у Лос-Анджелесі вони з місією.
Я розумію, що наша мета донести до цих людей, е, хто ми такі, щоб вони побачили м, е, свіжі істочники інформації і могли розуміти, що відбувається в країні і з перших уст. Тобі ж це не якісь там, не, м, мабуть, телебачення, інтернет, а ті люди, які дійсно перебували там і дійсно розуміють і знають, що, що там трапляється.
п'ятдесятиоднорічному Гені та його побратиму двадцятип'ятирічному бійцю сто двадцять дев'ятої бригади зе ес у Андрію Чевозьорову показують зали посту сорок три. Тут багато історії. Організація «Американський легіон» була заснована у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році ветеранами, які повернулись із Першої світової війни. Подібні центри були створені по всій Америці, аби підтримувати товариство ветеранів. Голлівудський пост має особливий шарм. Тут є імпровізований музей, а також сцени для виступів і навіть величезний кінотеатр. Українських військових супроводжують ветерани американської армії, які водночас є і працівниками установи, або ж активними членами організації.
У нас, перш за все, у нас є якийсь оцей контакт. Те, що вони пройшли, вони вже знають, що, що пройшов я.
Ось, до прикладу, Дженіс Боумен, працівниця, яка проводить екскурсію, служила у береговій охороні і розповідає хлопцям не лише про історію цього кінотеатру, а й про свої поранення. З Геною та Андрієм також спілкується Крістофер Ловеро, ветеран, який служив в Іраку і з дві тисячі двадцять другого перебував з гуманітарною місією в Україні.
It, it's important for me to be here to support my Ukrainian brothers. And they are, uh, they are here to get fitted with prosthetics.
Для мене важливо бути тут, щоб підтримувати своїх українських братів. Вони обоє втратили кінцівки, борючись за Україну.
Uh, they both lost their limbs fighting for Ukraine.
Спільнота ветеранів тут, в Америці, дуже підтримує те, що вони роблять.
And so the veterans community here in America very much. And when the invasion happened in uh, February of twenty twenty-two, it became apparent very early that this was a war of genocide and that the Ukrainians were gonna be fighting alone.
Коли у лютому дві тисячі двадцять другого року відбулося вторгнення, дуже рано стало зрозуміло, що українці воюватимуть самі. Багато ветеранів, таких як я, вирішили, що оскільки ми маємо набір навичок, підемо волонтерами.
So many veterans, such as myself, decided that since we have a
Пізніше українські та американські ветерани спускаються до бару. Американські ветерани тут збираються вечорами, щоб випити разом пива, відпочити та обмінятись думками. Сьогодні вони питають в українських колег про війну в Україні. Розмова відбувається через перекладачів.
Вони, вони цінують кожну гільзу, кожен там патрон, е, е, військову форму. Все, все, що було, вони це все зберігають, вони роблять, якось підтримують. У нас це все якось воно забувається.
Думаю, що немає в, в нашій країні таких от закладів, скажімо так. Тому що, ну, не знаю чому, там, ну, на, мабуть, тому що це не потрібно було. От. І зараз, зараз я думаю, що це потрібно там щось з цим робити, але, але я розумію, що зараз війна, і я думаю, що всі ресурси, які є вільні, і людські, і матеріальні, всі любі, вони повинні бути там, на війні. Тому я думаю, це з часом, можливо, це, мабуть, і повинно бути.
Привезли Гену та Андрія до Лос-Анджелеса співзасновники неприбуткової організації «Go Україна».
And, and really just to be able to share uh, what's going on in Ukraine and emphasize more uh, the problems that
Справді, просто для того, щоб мати можливість поділитися тим, що відбувається в Україні, і більше наголосити на проблемах, із якими зараз стикається Україна.
uh, with the, the, with the war currently.
Гена та Андрій прощаються з голлівудським постом сорок три і обіцяють поділитись досвідом створення таких приміщень для ветеранів в Україні. З Лос-Анджелесу Христина Шевченко, Богдан Шевченко для «Голосу Америки».